В тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі не важливо, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе є хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш, навіть за великі гроші. Ніде. Мене в лікарі врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки шрамів, весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарі в Німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити вообще. У них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні врятували? Врятували. Вообще з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади нема. Типу, ми один одного достойні, насправді, це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати, як іголку в стогі сіна. В Україні вона в кожній третій, четвертій лікарні.